Роберт Бернс "Моє серце в верховині і душа моя". Переклад Миколи Лукаша. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай, хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні звори й світлі гаї, прощавайте пущі дикі та й чайнові гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.